Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти календар на, для стрижки волосся та нігтів на червень дві тисячі двадцять четвертого року. У червні двадцять четвертого року от ми будемо святкувати тринадцятого червня Вознесіння Господнє, двадцять третього червня Трійцю та двадцять восьмого червня День Конституції, до яких бажано своєчасно підготуватись, е, свій зовнішній вигляд. Крім того, з двадцять третього по тридцяте червня буде святковий тиждень після Трійці, коли не бажано стригти волосся. Таким чином, в цьому місяці буде всього лише вісім сприятливих днів для стрижки волосся. От. І щоб заздалегідь підготуватись і спланувати стрижку та догляд за волоссям і нігтями, я пропоную вам цей календар. Волосся і нігті людини є показником стану його біополя, людської сили або життєвої сили людини. Поганий стан волосся та нігтів вказує на слабке біополе людини та втрату життєвої сили. Так само, впливаючи на волосся та нігті як частину людського тіла, можна вплинути на загальний стан усього людського організму, покращити або погіршити здоров'я, збільшити або зменшити життєву силу людини. Тому велику увагу необхідно приділяти підбору дня стрижки волосся з метою не нашкодити життєвій силі людини. Тобто волосся не можна стригти, коли заманеться, хоча чоловіки голяться щоденно, щодня, але вуса та бороду слід підстригати в дні, коли рекомендується стригти волосся на голові. Нігті, на відміну від волосся, необхідно стригти набагато частіше, не менше одного разу на тиждень. Але сприятливі дні для стрижки волосся та нігтів можуть мати інтервали більше тижня, як, наприклад, у цьому місяці. Тому для стрижки нігтів краще вибрати певний день тижня і тільки в цей день стригти нігті. Наприклад, сприятливими для стрижки нігтів є четвер і субота. Якщо ж ви помітите, що стан ваших нігтів погіршився, або волосся, значить, ослабло ваше біополе, то стрижку нігтів та волосся слід проводити лише в сприятливі дні, зазначені в календарі. Після хвороби чи операції для збільшення життєвої сили та посилення біополя можна підстригти волосся та нігті у два етапи. Спершу підстригати на ущербному місяці, щоб всі ваші негаразди, хвороби, щоб вони у вас відійшли від вас. От. Перед молодиком. Молодик шостого червня. У червні це буде перше, третє та четверте. А та молодиком наступного місяця, який буде шостого липня. І тому це буде першого, другого, третього, так само у липні. Вдруге підстригти після молодика на зростаючому місяці. От, це зростаючий місяць буде збільшувати вашу життєву силу, покращувати ваше здоров'я десятого, одинадцятого, дванадцятого, п'ятнадцятого та двадцятого червня. Так само ж можна вчинити, якщо у вас почались проблеми з заробітком грошей та навчанням, теж у ці дні ви стрижете волосся або нігті. І взагалі я рекомендую завжди стригти, лікувати, фарбувати волосся, нігті та робити зачіску в сприятливі для цього дні, бо це захистить ваше біополе від негативного зовнішнього впливу. І я, значить, показую, які тут у вас можуть бути, значить, цікаві такі стрижки для, для жінок, це модні у цьому році, от, і для чоловіків так само. Ось цей календар зараз я вам назву для стрижки волосся та нігтів. Значить, першого червня в суботу, місяць у Овні, двадцять четвертий місячний день, сприятливо завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті. третього червня, понеділок, місяць у Тільці, двадцять шостий день місяця, сприятливо лікувати, стригти волосся та нігті. четвертого червня, вівторок, місяць у Тельці, двадцять сьомий день місяця, сприятливо лікувати, стригти волосся та нігті. Потім перерва і десятого червня, понеділок, місяць у Леві, четвертий день місяця, сприятливо завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті. одинадцятого червня, вівторок, місяць у Леві, п'ятий день місяця, сприятливо завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті. дванадцятого червня, середа, місяць у Діві, Шостий день місяця сприятливо лікувати, стригти волосся та нігті. п'ятнадцятого червня, субота, місяць у Терезах, дев'ятий день місяця, сприятливо завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті. І останній сприятливий день – це двадцяте червня, четвер, місяць у Стрільці, чотирнадцятий день місяця, сприятливо завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті. Ось я вам подала цю всю, значить, якби такий табличку, таку, ну, календар, який ви можете наглядно собі подивитися, якщо ви не запам'ятаєте на е, слух. От. На цьому я хочу побажати вам всього найкращого, здоров'я, щастя, щоб ви були е, успішними, красивими, от, і е, все робили вчасно. До побачення, дорогі друзі. Спасибі вам, що ви прослухали. От, всього найкращого.